Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Ми продовжуємо грати за Ліберію і виконувати челендж по захопленню всієї Африки в Другій світовій. Тут найбільший челендж в тому, що мені доведеться захоплювати Британію і Францію. У Франції 18 мільйонів з половиною населення, у Британії 16 мільйонів, ну, 15 мільйонів 900 тисяч населення. І це, ну, це не те, щоб жах. Це жах. <laughs> Так, минуле відео закінчив на тому, що я трохи підзахопив Південно-Африканський Союз. Зараз ми намагаємось на повторну асиміляцію стати. В них лишилось 171 тисяча населення, коли в нас 53 тисячі армій. Теоретично можна одразу встати з намаганням їх дозахоплювати, що, насправді так кажучи, дуже було б непогано. Тому полетіли. Подивимося, як ми розставимо війська і поставимо 65% на товари. Поки будемо цим займатися, нехай дуже потрохи, дуже поступово зростає населення. Ми там, типу, в мінусі були тепер. А, я думав, ми вийдемо з мінусу, окей. 60%? 55. 55 можу собі дозволити точно. Так, їх нова столиця, це цікаво. Подивимося, що будемо з цим робити. Для початку треба буде почекати. Ще 26 кроків. І мирна угода закінчилась. І одразу йдемо на добивання, бо який сенс чекати? Це таке хороше питання, який сенс чекати? Тим більше тут є якісь, лишились десь хороші провінції, 61% темпу зросту. Для нас це вже непогано. У нас будь-яка... <laughs> Враховуючи те, що ми будемо воювати проти всього світу, для нас будь-яке населення дуже непогане. Ну, типу, це жах. Це буде жах. Війна з Британією і Францією буде жах. Я буду намагатись з кимось з них пошвидше укласти мирну угоду і по черзі їх захоплювати, але, ну, це жах буде. Я не знаю. Насправді не знаю, що ми будемо робити далі. Ну, в плані, качатись. Зрозуміло, що ми будемо далі качатись, але наскільки вдало ми зможемо це робити. Так, все, збираємо всі війська. Серйозно? Мені прям трохи не вистачає, щоб їх повністю захопити. Давайте закриємо їх хоча б внутрі своїх провінцій. Для цього треба буде залишити їм їх якісну провінцію. Все одно не зможу. Хоча б заберу їх вихід до моря. Ось так. Ось так їх закриємо і на 30 кроків мирну угоду. Це якось навіть неприємно. Це дуже неприємно. Так, я там поставив якось. Треба ще старі провінції не забути поставити на повторну асиміляцію. Коротше, на, впливайте сюди, байдуже. І ви всі нові. Також сюди висаджуйтесь. Всі старі провінції, які в нас до цього ми взяли, також ставимо на повторну асиміляцію. Це важливо. Так, слухайте. Є? Все на асиміляції. Я вже можу на тебе нападати? Зараз подивимось. Що тут? 14 кроків лишилось. Давайте встанемо навколо вас хоча б якось. Зачекайте, а випадково? Ні, вони все ще теоретично можуть не погодитись навіть на асиміляцію. Ну, зараз встану і почекаю закінчення мирної угоди. І все, забираю їх останні якісні провінції.
І далі нам залишиться тільки качатись. Тільки качатись. Я не до кінця розумію, як ми витягнемось. Але поїхали. Ну, в плані, це буде складно, це справді буде складно. Я б таки, щоб прям буквально кожну провінцію забудувати фермами усі з провінції. Завдяки Південній Африці в мене хоча б з'явились такі провінції, з якими можна це робити. Але спочатку, так, 5% на армію витрачаємо, нехай це не прям багато. Давайте спочатку все на повторну асиміляцію проставлю. І повернусь, коли... Хоча ні. Коротше так, повернусь, коли проставлю все на повторну асиміляцію. Так є, не на повторній асиміляції у нас тільки ці три провінції. Нам дуже багато грошей треба буде на забудову всіх провінцій ферми, тому я б таки, щоб до інфляції. Перший раз все ж таки дійти до інфляції. До цього ми до інфляції так і не доходили. Все ж таки на повторну асиміляцію ці три провінції поставити. Франція. Не забуваємо кидати покращення відносин з Францією і з Британією, бо воно мені не треба ці війни. Ця інфляція почалась, і я зараз просто... Я повернусь, коли вже забудую всі провінції фермами. Так, я вже дуже багато провінцій поставив. Багато провінцій, на жаль, не можна забудувати фермами. Але багато будуть забудовані. І здається, я вже... Так, все, що можливо, я забудував п'ятим рівнем ферми. Можете побачити, наскільки почервоніла Південна Африка. Але, на жаль, ми не ідеальні узагалі. Що в мене зі столицею? Як справи? Так, мене цікавить, в нас є ось ця провінція, яка прям 120% темпу зросту. Ого! А чому так багато? Коротше, окей, прекрасно. Нам би зараз знову до інфляції і 100% сідати і покращувати населення. Я просто не уявляю, як по-іншому нам розібратися з Францією і з Британією. 100% просто сідати і качатись, бо нам є що качати. Зрозуміло, що 30 мільйонів я не назбираю населення, але ми будемо потрохи, дуже потрохи, поступово з війни на війну відвоювати собі Африку. І з часом впораємось. Бо через те, що вони дуже великі, їм буде дуже складно сконцентрувати свої сили на нас. Але в будь-якому випадку перед цим нам треба качнутись. Вперед. Ще настрій собі качну. І армію я розформовую. В будь-якому випадку, якщо на мене нападуть, вона 46 тисяч мене не врятують. Ну, вперед, повернусь, коли... О, <laughs> на мене хтось напав. Недж. Ти де? Вдруг ти в Африці? В Африці нікого, окрім мене, британців і французів нема. Ну, повернусь, коли докачаю населення. Так, якщо що, в мене 2 мільйони на початку покращення було. Подивимось, скільки буде, коли докачаю. Ну, дивіться. А, я зараз мінус один вийду. А, ні, навіть не вийшов, нормально. Слухайте, ми більше ніж в два рази качнулись, ми багато часу на це витратили, і це не кожен раз я зможу в два рази качатись по населенню, бо тепер в мене багато провінцій по 100 тисяч населення, 3 провінції по 200 тисяч населення. А, ну, топ-4 провінції — це мої основні провінції. Це, до речі, хорошо. Це значить, що наступне покращення також населення буде дуже ефективним. А ось далі не знаю. Мені точно потрібна ще одна провінція з економікою. Справді кажучи, я можу економіку дуже сильно Законсервувати в цих чотирьох провінціях, щоб ви були економічними, і насправді кажучи, це найбільш ефективно буде, тому що ці чотири провінції, вони вплотну до нашої столиці, і тут найменше ми будемо витрачати найменше на адміністрацію буду витрачати, тому якщо вже казати про покращення провінцій, то треба займатися саме ось вами трьома. І цього буде, насправді кажучи, достатньо, щоб взяти перевагу фінансову, тому що такий дуже щільний економічний центр — це краще, ніж... Ну так, в них 1-2 мільйони економіки, в мене 200 тисяч, але їх 1-2 мільйони економіки дуже розкидані. Хоч те, що в Люксембург-Сіті в них не працююча економіка, в Лісбон також він багато не працюючий, він далеко від Парижа. Гданськ також він далеко від Парижу. Найбільше їх економіки далеко від Парижу, що дуже сильно збільшує витрати на адміністрування. Те ж саме, як і з Британією. У них найбільші економіки, далеко від їх столиці. Тобто їх економіки не будуть працювати краще за мої. А тут я зможу 800 тисяч качнути. 800 тисяч працюючої економіки, що дасть мені просто неймовірну перевагу, тому я саме цим зараз і займусь. Повернусь, коли вже докачаю. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру. Симулятор країн, в якій ви також зможете хоч за Ліберію пограти, вам ніхто не забороняє. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, є останні закидування. Розробка є, все є. В нас, слухайте, більше працюючої економіки, ніж в... Точно більше, ніж в Британії. Бо в них загалом економіка 682 тисячі і працюючої ще менше. Ось 1 300 000 в тебе. Тут 230 тисяч непрацюючі, тут ще 100 тисяч. Давайте 300 тисяч непрацюючі точно. У них мільйон працюючий максимум. І ще купа додатково непрацюючих, плюс те, що воно все не поруч. Ми економічно, я можу сказати відкрито, ми економічно сильніше за Британію і Францію. Насправді кажучи, я можу собі дозволити навіть ще раз качнутися в населення, в інфляцію і в населення, бо у нас багато недокачаних провінцій. Прибуток далі нехай йде. Ну так, ми навіть з нашим рівнем населення, 4 мільйони, з виробництва заробляємо в два рази більше, але я прибуток... Так, прибуток від податків 69 тисяч, адміністрація 51 тисячу. Вигідніше качати прибуток від податків. Ні, вигідніше зменшувати адміністрацію. Вперед. Так, де моя інфляція тепер буде? О, все одно на 2 мільйонах. Ну все, тепер ми трохи на менше кроків будемо качати населення. Але зараз качну і повернусь. Ну, трохи більше, ніж за 100 кроків. Ми вийшли в 5,5 мільйони населення. Цього мало, щоб... Цього в будь-якому випадку буде мало на Францію і Британію вдвох взятих одночасно. Ну, третє місце по силі. Після Британської Індії, Франції. А, так, про Британську Індію не забуваємо. Але саму Британію ми обігнали. Це прекрасно. Британська Індія, <laughs> твоя економіка. Покажи, мені просто цікаво, де вона. В Нью-Делі 200 тисяч, 27 тисяч, з яких працюють. Тут навіть взагалі не питаємо. Краще за нашу економіку немає ні в кого.
Але в нас вона сконцентрована в 4 провінціях, втративши які ми втратимо все. Насправді так кажучи, я все ще бачу сенс покращення населення. Не заради цих наших старих провінцій, а все ще в нас є багато провінцій, в яких поки є багато провінцій, в яких менше 200 тисяч населення, то є сенс качати. Хоча тут вже також багато провінцій. 100 тисяч і більше. Все одно багато провінцій. Давайте найменша сфера це ти. 19, 74, 54. Ну ні, все ще є багато провінцій навіть з фермами, які можуть зростати, навіть 67% темпу зросту. Ще одне покращення населення можна зробити, але це вже буде не так ефективно. Давайте останнє перед викликом зробимо все. Це буде останнє перед викликом. Далі будемо викликати. І, напевно, робити першу спробу війни, що, насправді так кажучи, буде жахливо складно. Все в товари. Мінімум в податки. Ну і трохи більше 100 кроків вперед. Починали ми з 5,5 мільйонами. Зараз подивимось, скільки буде на кінці. Ну і качнулись до 6,6 мільйонів, трохи більше мільйона, це вже мало. Це вже для нас мало. Треба розширяти нашу зону впливу. Якщо ми хоча б один раз переможемо війну, то далі всю Африку зможемо теоретично захопити. Але для цього треба дуже сильно, прям дуже сильно постаратись. Прям дуже сильно постаратись. Про ультиматум ми можемо навіть і не думати, бо ультиматум Франції це 19 мільйонів населення, ультиматум Британії це 14 мільйонів. Треба мати не населення, а армію. Вони ще з Савком воюють, тут ще Савок лишився. Коротше, добивайте його. Я навіть можу дозволити собі дуже мало, але свої старі провінції качнути. Тобі 19 тисяч, тобі 17 тисяч, ти 16, ти тримай 14, 15 навіть. Ну, я перешагнув мільйон економіки. І далі вже буде виклик. Збираємо. Збираємо гроші до інфляції. Технології в адміністрацію. Інфляція є. І викликом, і захопленням. О, тут навіть хтось зайшов, хтось додатковий. Саудівська Аравія. Її зараз захоплять. Викликом військ і захопленням перших провінцій британських, французьких вже будемо займатися в наступному відео. Поки що ж дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. Спонсорами на ютубі вставайте, донайте посилання в описі. Всім удачі та бувайте!